Освяти, ім'я Отця і Сина цю фігуру зображення святої Володимира.
Я ж не забувай.
Цьому наміренні і будемо відправляти в честь прослави святині митрополита Андрея Шептицького. Але що цікаво, дивлячись у мартирології нашої греко-католицької церкви, я знайшов таку статтю митрополита Андрея. На початку сорокового року, тобто в місяці січень, митрополит Шептицький післав лист до відділу народної освіти, в якому протестував проти насильництва радянської освіт-, освітньої системи над совістю дітей. Ось що він пише. Не боячись відкрито до радянських, радянської системи освіти, де пише так. Деякі випадки насильництва над совістю дітей при застрахуванні і заклику їх до так званих піонерів, спричинені фантастичною пропагандою радянського вашого безбожництва, є для мене нагодою і принаукою звернутися до обласної ради народної освіти з рішучим протестом проти отого насильства над совістю наших дітей.
В ім'я совєтської власті ви чините над ними насильство, заставляючи їх зректися віри їхніх батьків, заставляючи їх відректися від головного, від їхньої віри в Бога, заставляють їх вступати до атеїстичного вишколу піонерів, комсомольців, яке веде в небуття. Тому пишу до вас цього листа і прошу, як глава, як митрополит, людей, яких Бог мені доручив тут на заході України. Прошу, щоб ви не робили цього, бо те, що ви робите, спонукаючи дітей відректися від Бога, чините великий гріх, те, що було в Содомі і в Гоморі. Тому молюсь за вас, щоб ви не підпали під ту велику кару.
Будемо уважні І народи заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому співайте. На тебе, Господи, я уповав, щоби не посоромився навіки. Будь мені Богом захисником і домом прибіжище, щоб спасти мене.
Пішов Ісус у місто, що називається Наїн, і за ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. Господи, вислухай і милостиво помилуй. Тобі славу, подяку, поклін засилаємо Отцю і Сину І Святому Духові нині повсякчас.